Друзі, я вас вітаю. Дивіться, на Заході є такий інформаційний фон, різного роду експерти, різного роду, так скажімо так, журналісти говорять в один голос, що, мовляв, контрнаступ Сил оборони повільний, і що, мовляв, ну, з таким темпом в Крим зайти швидко не вийде, тому треба готуватися до того, щоб дійти хоча б до Криму і сідати за стіл перемовин з ворогом. Це їхня позиція. Причому, друзі, ця їхня позиція була така ще до початку контрнаступу. Пояснити можна дуже просто. Я, здається, вже розумію геополітично, що відбувається. Відповідно, є певні, знаєте, розмови Сполучених Штатів з Китаєм. Їхня позиція Китаю почута Сполученими Штатами, швидше за все, тому що були контакти з Салліваном, з представниками Китаю не тільки. Китаю не потрібен розвал країни нашого ворога, але Китай, звісно ж, за територіальну цілісність України. У Сполучених Штатах Америки думка їхня і взагалі їхня позиція стосовно нашої війни, її можна описати нещодавною статтею Фрідмана. Це тричі лауреат Пулітцерівської премії. Він написав у New York Times матеріал, що, умовно кажучи, перемога Путіна – це погано для російського народу, а поразка Путіна – це може бути погано для всього світу, оскільки нещодавні події з Вагнером продемонстрували, що країна-ворог може розвалитися, а на Заході ірраціонально дуже бояться розвалу країни-ворога. Я вважаю це абсурдним, так само, як вони раніше боялися розвалу Радянського Союзу, оскільки виключно такий сценарій міг би убезпечити взагалі світовий порядок від подальших воєн. Але Захід зараз переслідує наступні цілі. Вони нам дали, відверто кажучи, навіть не одну десяту того, що нам потрібно для наступу. Враховуючи те, що <laughs> нам це давали десь 8-9 місяців, ворог зміг замінувати все, що тільки можна, і створити три лінії оборони на півдні. Перша лінія їхньої оборони практично пробита силами оборони, але ви маєте розуміти, там мін стільки, що темп наступу взагалі дивно, що він, скажімо так, продовжується стабільно. Да? Чесно, проти всіх теорій наступ сил оборони продовжується успішно. Попри мінування, попри брак техніки, попри відсутність авіації. Ворог повністю домінує в небі, будемо відвертими. І це теж, окрім мінування, вповільнює темпи нашого наступу. І західні партнери добре знають, що для успіху, швидшого успіху нашого наступу потрібно авіація, сучасна F-16 з ракетами повітря-повітря і ATACMS, так, далекобійні ракети.
В більшій кількості. Британія чомусь це розуміє. Нам дали Storm Shadow. Все зводиться зараз до того, що Захід буде намагатися зробити все, щоб таке враження, щоб ворог не програв на полі бою так, що це спричинило би його розвал. Але і нас кидати не будуть. Нам дадуть певним чином звільнити певну кількість територій. Це їх бачення. Наша ж мета, звісно ж, проста: звільнення територій до кордонів 91-го року. Альтернатив не існує. Відповідно, друзі, будемо намагатися зробити все саме для цього. Слава Україні! Переможемо всіх. Але західних партнерів треба, знаєте, пояснити їм, що сценарій невиходу на кордони 91-го року приведе все в заморожений конфлікт.